Слава Ісусу Христу! Ми є в часі Адвенту, третій тиждень, тиждень радості. Коли ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє, не можемо зрозуміти. Тиждень радості підходить це Євангеліє. Чому це Євангеліє? Тут сьогодні Євангеліє, Йоан Хреститель, він сидить у в'язниці і послав свої учні до Ісуса і питав: Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати? Може бачити, Йоан Хреститель, він сумніває. Це він, Йоан Хреститель, показував свої учням Ісуса Христа і сказав: Ось Агнець Божий. Коли він це сказав, показав, не мав ніяких сум... сумнів. Але тут можемо бачити, він сумніває. А чому він сумніває? Може так роздумувати. Він сидів у в'язниці. Можливо, він очікував, якщо це Ісус, Агнець Божий, чому не приходять і вони спасає або і вони звільняє? Тому він послає до Ісуса. Ісус відповідає не прямо. Дуже просто. Міг Ісус відповідати так або ні, або так. Але Він відповідає інакше. Прямо не відповідає, але відповідає все, що описано Через пророка Ісаї. Він говорить: ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, Богим проповідується добра новина. Не через слово Ісус відповідає, через його діло, через його життя Він показує Йоанна Хрестителя, це Він, хто має прийти. Про нього пророк Ісай говорив. Йоан Хреститель, він знає, що про Месію пророк Ісай пророкував. Відповідь Ісуса Христа Йоанна Хрестителя укріпляє свою віру. Можливо, в нашому житті теж мати сумніву. Ми очікуємо одно, стає інакше. Наприклад, ми є віруючі, молимося, ходимо в церкву, приймаємо таїнство. А чому життя буває таке страждання, важкий момент, непонятно, або м- тем, темнота? Ми не розуміємо, чому таке стається. Коли Йоанн Хреститель, він сидів у в'язниці, він теж мав сумніву. Але він не залишався, він шукає укріпляти свою віру або вірять все, що пророк Ісаї пророкував. Укріпляє свою віру, це є сам Месія, кого чекав багато років ізраїльський народ.
Ми є час війна України. Теж можемо мати таке сумніву. Ми молимося багато вже за Україну, жертвуємо. І багато людей дав, віддав своє життя. А чому Бог не відповідає нашу молитву? Господь відповідає нашу молитву за Україну. Нам не треба сумнівати, що скільки ми молимося, Бог не чує. Ісус відповідає проханням, або коли Йоан Хреститель питає, відповідає, показує свою діяльність. І скаже, ідіть і скажи, ідіть і сповістіть Йоанна, про що чуєте і бачите. Він відповідає через діяльність. Ми, Україна, і що стоїмо, це є діяльність. Це є відповідь від Господа, що ми і що стоїмо. Можливо, в нашому житті мати сумніву, коли маємо життя страждання, важкість, темряву. Так Йоан Хреститель сидів у в'язниці. Ми теж можливо мати це сумнів. Але Ісус нам дає велику надію. Він укріпляє Йоанна Хрестителя, не потрібно сумнівати. Так як пророк Ісай сказав, пророкував, так і стається. Що таке радості? Йоан Хреститель сидить у, у в'язниці. Що у него принесет радость? Его радость. Ісус, Він є Месія. Кого очікував ізраїльський народ, Він прийшов. Його приходу, приходу Господа, його життя, це для Іоанна Хрестителя велике радості. Далі він сидів у в'язниці. Якщо Господь є в нашому житті, далі ми маємо важкий момент, маємо темряву, маємо страждання. Якщо Він є у нас, це є радості.